Нацгвардія почала патрулювати вокзали та станції метро Нью-Йорка. Губернатор штату Кетлін Гокул відправила на допомогу міській поліції сімсот п'ятдесят солдатів. До них приєднається ще двісті п'ятдесят поліціянтів штату Нью-Йорк. Так Гокул хоче стримати розгул злочинності. За останні два місяці в метро вбили трьох осіб і поранили одного працівника метрополітену. Також стаються крадіжки, пограбування, бійки та інші злодіяння.
Anyone
Кожного, хто хоче вчинити шкоду чи посіяти страх у нашому метро, буде спіймано, ясно і просто.
or spread fear on our subways, you will be caught.
Хоча кількість злочинів у метро в лютому знизилася на п'ятнадцять відсотків, як порівняти з тим самим місяцем торік, пасажири однаково налякані недавніми вбивствами.
Цьому треба покласти край.
Has to end. New Yorkers deserve no less.
Це мінімум, який можна зробити для жителів Нью-Йорка, і ми не зупинимося ні перед чим, щоб убезпечити тих, хто щоразу з хвилюванням проходить через турнікети.
And to those who are feeling anxious whenever he walks in those turnstiles, we'll stop at nothing to keep you safe.
Нацгвардійці не мають повноважень затримувати порушників чи підозрюваних. Вони з поліцією оглядають сумки пасажирів. У метро не можна проносити зброю. Жителі Нью-Йорка по-різному реагують на військовиків.
Не думаю, що Національній гвардії обов'язково треба бути в метро.
I don't think it's necessary for the National Guard to be in the subways. I mean, there are people who are parking certain people that were in gangs.
Там є поліція, цього достатньо. Гадаю, це убезпечить від деяких поганих подій.
Would kind of deter things that have been happening.
Я, безумовно, помітила зростання злочинності в метро.
I've certainly noticed
Навіть я, працівниця поліції Нью-Йорка, не впевнена у своїй безпеці.
that.
Губернатор також планує виділити двадцять мільйонів доларів на підтримання безпеки в метро. Також вона пропонує, щоб суд на три роки заборонив користуватися громадським транспортом тим, хто вчинив злочини в метро, на залізниці чи в автобусах.